Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми оглянемо новинку від українського бренду Turbat. Це середній утеплюючий шар, куртка, яка перетворюється на жилетку Turbat Stranger. І хоча вона дійсно, перш за все, є середнім шаром, тобто в екстремальних умовах, наприклад, коли йде дощ, на неї краще надягати мембрану, до того ж у неї немає капюшону. Та правда також і в тому, що її можна і треба використовувати як самостійну куртку там, де це доречно, наприклад, у місті чи у подорожах. Відразу виділю дві переваги Turbat Stranger. По-перше, це утеплювач. Всередині суміш довговолокнистого синтетичного утеплювача та вовни карпатської вівці у співвідношенні сімдесят відсотків синтетики та тридцять відсотків вовни. І цей бленд – це українська розробка під назвою ті ті Loft, який використовується Турбатом у різних його виробах, в основному у спальниках. Перевага цього утеплювача перед пухом в універсальності його застосування. Куртку Stranger можна використовувати для різних активностей і, що найголовніше, у вологу чи мокру погоду, наприклад, коли йде дощ. Тому що цей утеплювач від вологи не колапсує, як це робить пух, а продовжує вас зігрівати, не втрачаючи свою структуру. Загалом скажу, що куртки з синтетичними утеплювачами – це рідкість на нашому ринку. І дуже добре, що Turbat вирішив створити таку куртку. Причому по основним характеристикам її можна сміливо порівнювати з її прямими конкурентами, ну такими, наприклад, як Mountain Prism Jacket, який використовує в якості утеплювача Primaloft. Stranger від Turbat буде важити чотириста грамів в розмірі М, а всередині сто грамів утеплювача на метр квадратний. Ззовні доволі цупка тканина нейлон Ripstop щільністю тридцять ден. А от Mountain Prism Jacket, хоч і важчий трошки від Турбату чотириста двадцять дев'ять грамів в розмірі М, та має таку саму щільність тканини зовнішньої, він використовує Pertex. Та все ж у Mountain значно менше утеплювача. Всього сорок грамів на метр квадратний Primaloft Silver, і лише в районі кишень він подвоюється. Тобто куртка від Турбата при трошки меншій вазі, вона значно тепліша. Але відмітимо також, що у Турбата, на відміну від Prism Jacket, відсутній капюшон. Друга перевага Stranger – це можливість відщебнути рукава. І дійсно часто бувають ситуації і в місті, і у подорожі, і в поході, коли комфортніше надягти жилетку. І вам не потрібно мати дві речі, а лише Turbat Stranger.
Тепер про деталі. Маємо три кишені, дві нижні і одну нагрудну. Причому відмічу, що саме на нагрудній кишені повзунок у закритому положенні не захищений таким капюшончиком, як на інших блискавках. Тут сама блискавка просто закінчується раніше. Рукава відщибаються блискавкою, вона не має якоїсь захисної планки ззовні, але що дуже класно, під блискавкою є резинка. І тут дві переваги. По-перше, ваш одяг під жилеткою захищений від тертя об блискавку. А по-друге, з такою резинкою жилетка краще зберігає тепло, ніж без неї. Справа бігунок залишається на самому рукаві, а зліва на жилетці. Власне, так і задумано, причому біля з'єднання на рукаві і на жилетці є спеціальне маркування ліво та право, щоб не переплутати, коли будете прищібати. Блискавки, відмічу, тут всі від японців ю ка ка. Отже, яким буде підсумок? Turbat Stranger можна брати з собою у походи. Влітку, наприклад, як утеплення на вечір чи на ранок на стоянку, а в міжсезоння чи взимку як середній утеплюючий шар під мембрану. Причому в різних ситуаціях ви можете використовувати як жилетку, так і повноцінну куртку. А поки ви не ходите в походи, її можна використовувати для міста чи для подорожей як основну повноцінну куртку для міжсезоння. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.